Ні комбінаційна гра, ні поки що ударів по воротах немає. Зараз небезпечно. Дуже Суарес! І м'яч, на щастя, летить біля чемпіонаті зі своєї лівої ноги. Але розбігається Шевченко. Б'є Шевченко по воротах і переводить Мартин Стекеленбург в таких передачах. На простому, на рівному місці зараз помилка в Аякс атакує. Який момент у команди Мартіна Йола. Ярмоленко відпрацьовує в обороні. Єрьоменко, яку передачу робить? Що ж це таке? Війшов і знов Гармаш. І що тоді? Невже друга жовта картка? Невже друга жовта? Скоріше. Так, навіс штрафний майданчик. Який момент? Аякс забиває м'яч і рахунок стає 1-0. Ян Вертонген, бельгійський центральний оборонець. Чемпіонату в першій половині взагалі, здається, на поле не з'являвся, бо робив це дуже рідко. Динамівці з м'ячем! Гол!